Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Retail Company Simulator. Це пролог, повноцінної гри ще немає, вона з'явиться в доступі десь 6 серпня, ну я сподіваюсь, але поки що можемо з вами подивитися, що ж це таке. І ви знаєте, насправді я зараз відкрив Steam, і от подібних ігор їх просто, ну, тьма тьмуща, ну от реально їх дуже багато. І, чесно кажучи, от вони мені всі на один манер. Я грав до цього, у мене там був щось, магазин з одягом, магазин, ну, супермаркет симулятор також. Потім я бачив, що ще є деякі подібні ігри, як супермаркет симулятор. І от мені просто цікаво, чи запропонує ця гра нам щось цікаве і нове. Розберемося, подивимось, друзі. Ну а з вас перед цим лайкос, коментар і підписка на канал. Не забувайте, що можна стати моїм спонсором на Ютубі. Підписником на Патреоні, посилання в описі є. Що я пальцем оце вожу, тут щось показую. Коротше, посилання в описі знайдете. Також по QR-кодиках можна перейти і підтримати мене на Монобанці або на конверті Приват24. Посилання на ці сервіси також є в описі. По наступних QR-кодах можна перейти на мій інстаграм і телеграм, підписатися там на мене, там пощу щось з реал-лайфу, там, ну таке, коротше, щось цікаве буває. Посилання є в описі, і там ще, знаєте, і твіттер. Ну що ж, давайте починати. У нас що з приємного ми можемо бачити, це українська мова, хоча в подібних іграх я помічаю, що українська мова є доволі часто. Ім'я Роман. Роман. Роман, почати. І що ж? Натисніть так. Для того, щоб ви зрозуміли механіку гри, ми підготували для вас коротке навчання. Після цього ви будете повністю готові перетворити свій скромний магазин на величезну роздрібну компанію. Будь ласка, дотримуйтесь інструкцій, показаних у правому нижньому куті екрану. Ну, давайте. Назва магазину. Ага. Так, давайте оглянемось. У нас якесь є місто. Типу, знову таки, ну, в принципі, це як в супермаркет-симуляторі, це як в магазині одягу, тому в мене було, ну, але, до речі, тут якийсь скверик, така от вулочка пішохідна, до речі, машин немає. Ну, в принципі, це і непогано для оптимізації, я так думаю. Так, ага, ну, у нас доволі обмежені рамочки. <laughs> У нас буквально ось там от ми вперлися, там ми вперлися і наш магазин. Назвіть свій магазин. Назвіть свій магазин, так, ну що. Можна обрати емблемку. Уф, яку ж емблемку обрати? Цікаво, цікаво, давайте якийсь діамантик оберемо, я не знаю, що, як назвати. Давайте якийсь, як? Якось треба, щоб по-моднявому звучало. Retail Company. Блін, хочеться <laughs> щось оригінальне. І одразу на думку спадає назва Бандерчик, але ні. Ні.
Отак от. Хе! І буде у нас ось так, отак от, отак от. Пес Патрон Ретейл. Просто. Пан Роман заходить з козирів. Перше замовлення. Взаємодія з комп'ютером 10. Ага, підпишіть контракт з брендом. Ну це дуже схоже, як було оце от. Типу, магазин одягу. Так, ну тут от знову таки є склад, знову таки є, типу, місце, де будуть вивантажувати. Я не знаю. Контракти. Ну давай контракти, окей. Що тут у нас доступно? У нас доступно тільки поки що Hilary Various. Ну давай, підписати договір. 250 баксів. Так, все. Чудово, зробити замовлення, ну давай. Так, ринок. Ага, у нас, коротше кажучи, є жовта укорочена футболка і рожева укорочена футболка. І що, і це все, да? Не дуже у нас багато всього є. Ну окей, давай замовимо. Типу, давай додати в кошик, додати в кошик. Ну, замовимо два. Хоча давай одразу. Бабки є. Давай по три. Ось так от, кошик. Ну окей, давай, купити. 138 баксів. До побачення. First order, дуже дякую. Так. Коробочки. Угу. Ну, дуже схоже на отой магазин одягу мій, що в мене був. Так. Щоб кинути коробку. А якщо? Новий олімпійський вид спорту. Кидаємо коробки з одягом. Хто далі, знаєте, є оце метання спису, є метання цього молота, ядра, штовхання, а ми от штовхаємо коробки з речами. Окей. Візьміть коробку, розпакуйте коробку та покладіть, ну. Ну, блін, ну це те саме. Викиньте порожню коробку в смітник. Ну, тут хоча б можна викидати коробки, окей, щось зміниться. Окей, давай сюди. Ну так, я ось. Встановіть ціну. А де ціну встановлювати тут? Так, з 2,70 рекомендована роздрібна ціна 13,90, що? Ну, типу, 14 баксів, да, можна поставити? Ну, давай 14 поставлю. І тут. А, тут 15. За одну футболку 15 баксів, а я взяв її по 3? Ну так нормально, нормально можна заробити. Купити примірочну. Ну це важливо. До речі, давайте закинемо це на склад. <laughs> Мені просто цікаво, ну давай зараз цей.
<laughs> Ось так от, в принципі. А що, я думаю, що так приблизно закидують і коробки з новими речами на склад в усіх магазинах. Так, каса, це що? Це також вішак якийсь? А, ні, стоп, це. А, це типу, я отак ось стою за касу, мені сюди чіпляють. Ага, ну давайте зараз будемо дивитися, що там у нас. Замовлення так. Ринок обладнання, так, і що? Примірочно, це важливо. Це важливо, так. І що у нас тут ще є? А, ні, ну всякого добра вистачає, так. Ага, о, ти ля, які вішаки. Ну давай додати в кошик. І що, типу, одну? Ну так, мені поки що на одну і вистачить. Ну, хай буде так, одна, окей. А розмістіть примірювальну кімнату. І куди її Ну, давай десь в кутець, в куток. Блін, ну це дуже схоже, ну це дуже схоже на оту гру. Ну, є, відкрито магазин. Відкрито. Взаємодійте з касовим апаратом і чекайте на першого клієнта. Відскануйте товар, натиснувши на кожен з них, візьміть гроші клієнта, віддайте здачу клієнту та завершіть процес розрахунку. Окей, люди добрі, заходьте, пес Патрон Ретейл готовий приймати перших відвідувачів. Ну що ж, так, у мене не дешеві речі, ну але якби і магазин то не лайно якесь. Так, Escape, щоб вийти, spacebar, ага. Ну все чудово, працюємо, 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 yes. Давайте, люди, швидше, активніше, заходьте, купляйте, замовляйте. Інтернет-магазину поки що немає, ну але можливо все буде. Ну, такі двері масивні, прикольні, нічого собі. Наш перший клієнт! І що у нас купує перший клієнт? Ану, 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 ага, одну футболочку взяли. Так, у вас готівочка. Ну, готівочка так собі виглядає. Скільки там треба? 86 баксів. Ну, таке собі, 86 баксів. Здрасте. А, картка, картка, картка. І що у нас тут? Так, 14 баксів, давай. 14, до побачення. Завершіть розрахунок 8 клієнтів. Так, давайте, я готовий. Я готовий. Так, ну що, одна футболочка. Так, карта, давай сюди свою карту. Ну, це от дуже схоже на супермаркет симулятор. Тому що, якщо не помиляюсь, в іншому симуляторі магазину одягу було трошки інакше все. Нічого собі, ля, яка модна, ти ля, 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 просто. Можна було парочку футболочок взяти, раптом за... Ох ти, ніхіра собі. Це що за тіпуля? Ти що, ти хто такий? Агент 007? Чи 008 вже? Покращена версія, як то кажуть, так? Так, у нас рожеві футболочки закінчуються, треба ще повісити. А у мене є? А у мене все є. Дивись, опа. Отак от хопа, і розвісили. Всі беруть рожеві, а що цей? Та зачекайте.
Та пройти не можу. Чо жовту ніхто не бере? Ой-ой-ой, дамочка, що ви що, спортсменка якась чи хто? До речі, дуже багато з карткою розраховується, це тішить. Не треба оце рахувати решту. Ну, моделі вони всі одноманітні. Ну так, тільки зміниться, можливо, локація, типу. Так, цікаве питання, чи можна стрибати по деревах? Не можна. Ой, я десь на городі вже. Ну і що, і все? Пес Патрон Retail, оригінальна назва. Що, давайте заходьте, купуйте. А чо? А не поняв взагалі. О, дамочка, здрасте. І ви заходьте, давайте, дамочка в панамочки, давайте. Давайте, давайте. А, ще й приміряють, ніхіра собі, ну що там, не зрозуміло? S, M, оце розмір взяла і пішла, все. А, зараз підуть в примірочну, типу, ой, як мало місця, нема Ну, почекаєш, правильно, нічого страшного з тобою не станеться. А, так, давай, що у нас тут? Жовта, перша жовта футболочка, давай свою карточку. 15 баксів, пемс, на базу. Так, о, готівочка, і що по готівочці? Скільки треба? 20 баксів. На тобі 20. Не поняв? А, вона дала мені. Ось так, отак. До побачення. Ну, не дали мені дати більше решти, дуже дякую. А то я б, знаєте, зараз би цей озолотив би ту жіночку. Так, карта. От карта тішить. Ну, у нас же ж все ж таки 21 сторіччя. О, магазин. Що вирівнято? Що там було написано? Я пропустив момент. Так, підписати ще з брендом з одним цей контрактик, давай. Товари не те. Контракти сюди, так. Ага, підписати договір B&D. Ball and Deer. Ось так от, памс. Давай сюди. Меліс, типа як Levi's, це як, типу, Wrangler. А чо так мало товарів? Щось я так розумію, що нас ще попереду очікує багато чого цікавого нового. Так. Зачекай, мені треба обладнання, мені треба вішачків парочку купити. Давай поки що таких два візьмемо. І товари давай оце раз, два, три. Раз, два, три. Давай сюди купити. Чудово. Так, секундочку. Ну, черги на касі це не дуже добре. А, так, ну зачекайте, звичайно, що мені ж треба цей, так, 36 баксів, так? Вирівняно, вирівняно у мене рівень. Так, зачекай, зараз, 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 давай. Ось так от, правильно? Ні, не так. Ось так.
Зараз все буде, зачекайте, зараз все буде, зараз, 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 зараз. Сек, сек, почекайте, сек. Ось сьо, гля, футболку вішаю, прямо при тобі, прямо при тобі, опа. Ціна 23 бакса. А чо чоловічі футболочки такі дорогі? Дивися, дивись, дивись, купуй, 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 давай оце, Балендір. 13, оп, все, до побачення. Все є, всі футболки є, давай. А, щось там закінчилося, йоперний балет, зараз, зараз. Секунду, секунду, господи, я вже забув, що у нас можуть тут так швидко закінчуватись товари. Зараз, черги, черги пішли. Так, зачекай, зачекай, зачекай. Покупець чекає. Та зараз. Зараз все буде, зараз все буде. Секунду, ну черги, ну нормально, зате он глянь, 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 просто шикардосно як. Зараз будемо косити бабло, так. Давай свої гроші, давай, 20 баксів на тобі, до побачення, давай. Футбол, давай, давай, давай свої ці, 72 бакси, так, 72 бакси, до побачення. Так, здавай картулечку свою, опа, 14 баксів, пемс. Що у тебе? Що у тебе? 36 баксів, так? 36 баксів, пемс. Футболочка, угу, так. Клієнти ще заходять, що тішить? Що тішить, взагалі дуже добре, що вони заходять. Так, футбол, це взагалі якесь плаття. Ніхера собі, так, 7 баксів, 7, до побачення, так. Давай, 30 баксів, 30 баксів, давай, так, опа. Ну от, ля, швидко впораємось, в принципі, нормально. А, це плаття, я думав, це чоловічі футболки. Офігіти можна, оце я переплутав, оце пан Роман дає. Музичка приємна, звичайно, грає, але прикол в тому, що в цих іграх воно все якось одне і те саме. Нічого нового я щось тут поки що такого прям дуже цікавого не бачу. Не знаю, що ви скажете, друзі, стосовно цієї гри, ну але щось мені здається, що ми таке вже бачили і в таке ми вже грали. Так, а клієнти ще заходять. А нахіра буду закриватися, що ще клієнти заходять. 72 бакси. Памс полетіли. 22 години вже у нас на дворі. Я так розумію, що у нас останній клієнт, в принципі. Ну, окейно, окейно, як скажеш. Так, готівочка у тебе. Так, а, ні, ще не останній клієнт, ще хтось є. Так, 14. Памс, до побачення, давай. Давай, давай. Оп, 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 футболочки сюди давай. 72 бакси, до побачення. Ну, я так розумію, що, типу, все. Що, типу, у нас на сьогодні ми всіх обслужили, всіх прийняли. Давайте ми одразу заповнимо наші полички, точніше, не полички, а вішаки. Оп, все чудово.
А що у нас по цих футболочках? Давай рожеві повісимо. Не можна їх вішати. Окей, ну можемо, в принципі, закрити, ну, але я думаю, що нічого страшного, якщо ми не закриємо, не буде. Так, червона, давай, червона, червона, червона сюди. Треба оце все робити з вечора, щоб потім зранку просто прийшов, відкрився і почав обслуговувати. Другий рівень магазину, у нас, в принципі, нічого не цей, не змінюється. Стійка заповнена, та я розумію, що вона заповнена. А що відкрито? О, пан Роман, ну треба ж стежити з тим, що у тебе щось вже було розкрито. Так, а давайте глянемо, що ми можемо ще купувати. Обладнання. Вішалки, вішалки, вішалки. Ну, але прикол в тому, знаєте, що в тій то грі, в іншій про магазин одягу, у нас було доступно ще там, типу, пуфіки якісь купувати, було доступно купити якусь колоночку, ми могли купити, що ми там ще могли купити? Якісь рослиночки, а тут я щось нічого такого не бачу. Шпалери, ага, стоп, це типу, ну, дуже дякую, це, звичайно, класна функція, змінити на компі шпалери, так, інвентар. Точніше, шпалери, не шпалери, пан Роман. Так, банк, ви можете оформити позику в банку в повній версії. А, ну це ж у нас пролог, можливо, ми зможемо це все дослідити в повній грі. Ну, поки що в цьому. В демо-версії не можу сказати, що мене прям щось дуже сильно так зацікавило. Давай от купимо цю штукенцію одну. День закінчився. Ну окей. Давай зараз закриємо магазин. Ну. Так, з дохід у нас. Коротше, ми в мінусі. Це не дивно, це не дивно. Так, ага, наступний день. Зберігається. Зачинено, ну зараз будемо відчиняти. Ну, давай відчиняємось, там хай клієнти заходять. Будемо їх обслуговувати, все одно у нас нічого нового там по товарах не буде. Давай купимо цю штукенцію. Поставимо, ну, мені просто цікаво подивитися, як воно буде на складі це все виглядати. Давай отак от, хопа. І що? І що, типу, отак от, так? Ні, стоп. Ну, типу, ок. А, типу, це і все, серйозно? Тобто на одну поличку одну коробку? А на саму верхню я можу поставити? Так, і все, типу, так, я більше не... Ну, чесно кажучи, таке собі. Коробки доволі масивні. Тобто одна коробка встає на один такий стенд. Ні, ну мені зручно, що я бачу, що тут хоча б скільки чого у мене тут є по наявності. Так, перші клієнти, я вже обслуговую, давайте, готівочку вашу. 12 баксів, на тобі отак по баксу просто пам-пам-пам-пам-пам. До побачення.
Ну, блін, ну не можу сказати, що тут прям є щось цікаве, і чи варто чекати виходу цієї гри. Ні, ну, до речі, ну красиво, слухайте, непогані будиночки там ззаду промальовані. Чи варто чекати виходу цієї гри, якщо щось подібне у нас вже є? Ну, хіба що тільки, що вони в повній версії гри додадуть якісь дуже цікаві системи. Ну а так, просто все одне і те саме. Ну нічого нового не додається. Типу, ну це також, я так розумію. Ну, от взяв, переніс, отак от хопа, на склад поставив, правильно? А, ні, ніхіра, дивися, на склад не можу поставити, тільки в магазині. Не розумію, чому. І це також можу перенести. А, і закрити касу. Ну, блін, ну все одне й те саме. Ой, блін, <laughs> ну чому? Ну чому? Чому не можна придумати щось оригінальне нове? Чому? Ну що, клепки якоїсь не вистачає? Ну от я не розумію, от що чим ця гра має мене привабити, якщо вона така сама, як і інші подібні ігри? Ну просто ж все одне і те саме, ну реально. Ой, друзі, ну я не знаю, ну. Це, знаєте, зробити для того, аби зробити. Просто чому я вибрав цю гру, мені, коротше, в одному сервісі надіслали ключ, типу, сказали, от, спробуй пограти в цю гру. Думаю, ну можливо там щось цікаве, оригінальне. Так ні, ніфігаки. Просто ніфігаки. А, тим паче, що я там бачив, що є ще якась гра в Стімі, якось вона там називається Factory Retail Simulator, щось там ну, щось там з Factory пов'язано, ну, і там мені здалося по картинках навіть щось цікавіше, ніж тут. Ну, блінство якесь, ну просто якесь блінство, ну. От дивіться, друзі, от для того, щоб ви не витрачали час і не дивилися, що це за гра, для цього є пан Роман, який сам ці ігри дивиться, вам показує і розповідає, що ну тут, блін, нічого нового і цікавого ви для себе, на жаль, не знайдете. Хотілося б, звичайно, хотілося б, ну але от маємо, що маємо. Маємо, що маємо, на жаль, ні про що. От, ну, я от граю, просто ні про що. Все одне і те саме. Просто все одне і те саме. Давай, що там, жовті футболочки, ну давай, давай зараз цей. Жовті футболочки сюди повісимо, майже закінчилися. І, до речі, вони у мене вже закінчились, треба буде купляти. Так, бірюзове платтяшко це купили, окей, 37 баксів, пам-пам-пам, до побачення. Да, ну...
Чесно. Чесно, хрінь. Чесно, просто хрінь. Ну. Ого, ми можемо вийти сюди і що? І що? Ну от щоб що? Навіщо мені сюди виходити? Тут також ми могли закрити, чесно кажучи. І ця локація просто була б як малюнок, і гра важила б ще менше. Гра важить, на секундочку, їх 100 мегабайт. Тобто дуже мало, можна було ще скоротити. Ну, в принципі, тут просто і нема... <laughs> Нема за що віддавати більше вільного місця на своєму компі. Тут, тому що, ну, блін, ну ви все самі бачите. Ну, ви всі самі все бачите. Ну, блін, ну прям... Чесне розчарування. Я думав, що кожен розробник подібної гри буде шукати якусь фішку свою, завдяки якій його гра буде приваблювати покупців, гравців. Ну, але, ну, друзі, ну, чесно, я навіть радити не буду в неї грати і пробувати. Ну, просто тому, що тут все одне і те саме. Ну, я, мабуть, про це вже сказав дуже багато разів сьогодні. В сьогоднішньому відео, ну, блін, ну як є, друзі, як є, ну, пан Роман чесний. Пан Роман чесний і херні вам не порадить. Моя вам порада. Якщо ви вже граєте в Clothing Store Simulator, я знав, як та гра називається, грайте в ту гру. Тому що вона нічим не поступається цій. Вона така сама, як і ця. Тим паче, що там ще є трошки більше фішечок. А так, ну тут ті самі контракти, тут все те саме. Ну, в чому прикол робити гру, яка вже є? Ну, типу, класно, що є українська, це прикольно, це круто. Ну, але, ну, переведено начебто непогано, до речі кажучи, в порівнянні з Clothing Store Simulator, тут переклад кращий. Але, ну, що толку від того перекладу, якщо гра не приваблює мене взагалі. Давайте ми зараз цей день відпрацюємо. Ну, подивимося, що там буде в новому контракті. Я думаю, що його ми візьмемо і, ну, і все. Що у нас там по контрактах? 300 баксів, типу J&N, дуже схоже на H&M. Біла майка і бежевий світшот. Бежевий, бежевий. Ну, якось не звучить, чесно кажучи. Бежевий, я думаю, там має бути якесь інше слово. Ой, блін. Ну. Розчарування. Просто розчарування у пана Романа. Просто я розраховував на щось більше, але... Щоб зараз здивувати чимось мене і взагалі гравців в сучасному світі, треба робити не оце, не ось щось таке. Або робити щось таке, але з чимось цікавим, з якимись класними системами, з чимось таким, чого ще немає на ринку. Але ось цього от подібного, хотів сказати лайна, ну, але все ж таки не буду ображати так подібний жанр, такого подібного дуже-дуже багато.
Дуже-дуже багато, і, на жаль, на жаль, на жаль, ця гра просто, мені здається, вона десь залишиться на задвірках Steam. Я не думаю, що в неї багато хто буде грати. Тому що я не бачу сенсу. Я не бачу сенсу. Хай вибачають мене розробники, я розумію, що, можливо, вони старалися, можливо, вони хотіли зробити щось своє цікаве, ну, але, на жаль, у них ніфігаки не вийшло. Ось такий от, ага, тут у нас зачекай, у нас можна он цей, купити Хіларі Варіус, ще біла футболка і футболка з принтом птахів, ніхіра собі. Дядько, ти що, ну магазин вже не працює, 10 година, чого ти зайшов? Я розумію, що ще не зачинився, ну але що мені, чекати, поки хтось, допоки останні клієнти, блін, тут прийдуть і все розберуть? Я не буду, у мене також робочий графік є, я якби все, чекати не буду, я он цей розвішую, до побачення. Пішов звідсіля додому їсти борщичок з салком. Так, стійка заповнена, ага, тут у нас ще щось залишилось, ніхіра собі. А нахіра це розставляю, якщо зараз вийду з цієї гри і все, до побачення. Ну, до речі, чувак, он скупився на 46 баксів, ніхіра собі. Ну, отже, друзі, мій вирок цій грі такий. На жаль, вона не варта того, щоб чекати повноцінну гру, тому що вона нічим новим нас з вами не здивує, не вразить. Тому я не бачу сенсу на неї витрачати гроші, на неї витрачати час. Тим паче, що свій час я вже витратив, я вам показав цю гру, розповів трошечки про неї. Ми роздивилися її трошечки також. Ну і зробили всі, я думаю, свої якісь висновки. Ну а на сьогодні все. З вами я, пан Роман, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів, грайте в класні і прикольні ігри, не в такі, як ця. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.